Трошки вирішив мене попхнути. Тобі, пантера, поїхати отуди, а не мене пхати ззаду. Якось так. Якось так. Якщо б. Да якби. Мене чекають. Ні, не мене, добре. То добре, що не мене чекають. Мені трошечки тебе вицілити, трошечки. Бо ймовірність є. 270 пробиття робить свою справу. Так. Ай, куди ти полетіло? Куди, куди, куди? Ну, не завжди ж в ціль. Та ні, друже. Та ні, друже. Ага. То так, друже, то так. Це по мені. По мені. Падлюка ж така, все. Моя позиція пішла до дну. Теж не дуже добре. Але що залишається? Залишається тільки чекати. Так, треба від'їхати зразу. Ага, від'їхав, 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 від'їхав. Майже від'їхав. Ну все, тепер буде стояти мене контрити. Тепер тільки сюди. Тільки сюди. Якби ще Йосип. Так, діла не буде.
Так, що знову? Діла ніде не буде, так? Якщо я вийду, там АТ-15 не дасть нічого зробити. Ну тікай, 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 куди хочеш, проїжджай, проїжджай. Дай мені трошки тут повикаблучуватися або злитися. Одне з двох. Ні. Так, наступний бій. Хоча такі підкаліберні, що. Хіба що так. <coughs> Хіба що так. Все зрозуміло. Це називається дивися, куди преш. Що ми тут можемо зробити? Ані чертяшеньки ми тут не можемо зробити. То добре, то добре. Стоїмо. Т-15 пре. Так. Лишився тут Прогетто, який хоч той, хоч той нас зразу зніме з одного пострілу. Чи Проджета десь проїхав далі? От ненавиджу, коли оце таке робиться. Якось так. Якось так. Так, людоньки добрі. Ну це ж зараз вийду на сушку. І куди воно полетіло? От куди воно полетіло? О небо.
Стоїмо, стоїмо, друже. Не сіпаємося. Ну, накиньте ж йому. Друзяки. Дякую. Дякую, дякую. Так, а що ми маємо? Ми знаємо, що десь до нас пруть Тігри 28 Т. Якби сюди в норку впасти, трошки було б нам краще. Так, ну що ми робимо? Там зараз знімуть прототипа. Он де воно гівно. Добре. Ми тебе й чекали. Непогано фланг відстояли. Давай, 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 давай. Ну, цей фінальний. Туди. У копілочку фінальний. Добре відпрацювали, добре. То добре.